Київщина проти України. Звичайно ж, таке протистояння неможливе, за одним винятком, якщо воно носить спортивний характер. День міста, вісімнадцяте вересня, став днем започаткування нової традиції – турніру з box. Ближче до вечора, коли почав накрапувати дощик, біля будинку дитячої творчості зійшлися любителі чоловічого спорту. Варто зазначити, що серед глядачів було багато дівчат, які голосно і щиро підтримували бійців. Відкриття турніру було досить довгим. Гімн на честь заходу заспівав почесний громадянин міста Борисполя Віталій Руденко. Міський голова разом із депутатом міської ради Віктором Кондратенком вручили учасникам професійні рукавички від Віталія Кличка.
Уваги! У нас є дуже сьогодні ще приємна одна місія. Я дякую нашу, нашому депутату Кондратенку Віктору Івановичу, Бориспільської міської ради депутат, який, до речі, сьогодні іменинник, в нього народився четвертий син. І він нам привіз сьогодні подарунки від Віталія Кличко.
Операторське око відзначило цікаву традицію. Виявляється, серед боксерів вважається гарним тоном перед боєм обмінятися символікою – буклетами, вимпелами, календариками. В цілому матчева зустріч складалася із тринадцяти боїв. Кожен з них тривав три раунди по дві хвилини. Публіка шаленіючи підтримувала в першу чергу земляків – бориспільців. Завдяки бадьорим вигукам перемогою закінчили свої поєдинки Ігор Сапінський і вихованець міської спортивної школи Євген Ліповецький. Ігор змагався у найлегшій ваговій категорії – до сорока восьми кілограм, а Євген – до шістдесяти трьох. Зазначимо, що не лише суперники заважали боксерам триматися на ногах. Дощ також робив свою справу. Незважаючи на постійну роботу прибиральників, підлога залишалася мокрою, але загальному піднесеному настрою це не заважало.
Ви знаєте, що сьогодні, мабуть, більше для України ніхто не зробив, щоб на її прославити на весь світ, як брати Кличко. Так само і сьогодні ці молоді юнаки, які беруть участь в цьому турнірі, от вони так само будуть прославляти наше місто Бориспіль, Київщину і Україну на міжнародних аренах. Це я в цьому більш чим переконаний.
Зустріч, як не дивно, закінчилася перемогою спортсменів Київщини з рахунком дев'ять чотири. Імовірно, допоміг домашній ринг, встановлення якого, до речі, коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Їх виділили меценати турніру. Антон Базилінський, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».